Це відео дуже буде корисним для музкерівників. Привіт усім! Це канал найголовнішої феї України, дитячої феї. І сьогоднішнє наше відео присвячене засобам реалізації дитячих талантів, тобто музичним інструментам. І сьогодні я вам покажу е, бокс з музичними інструментами, які я замовила в магазині Обетті. Чудовий магазин, дуже лояльні ціни. Ось покажу ще тут. Це не реклама, друзі, до речі, це не реклама. Це я просто хочу показати, поділитися, можливо, комусь потрібно буде. Ціни досить вигідні, тобто взагалі недорого мені обійшлися ці інструменти. Я їх купувала поки що на пробу. Хочу показати. Дивіться, оце такі класні бубни. Оці бубни підійдуть для ясельної групи, для діток маленьких, молодшої групи діток. А також, якщо діти середньої або старшої групи, але вони не грали на музичних інструментах, ось ці інструменти, вони підійдуть. Оці бубни, вони дуже прочні, от, ними класно користуватися, я вже такими користувалася, тільки більшими трошки. Зараз трохи покажу, як вони на слух лунають. Три таких бубна я замовила для діток раннього віку, дошкільного і молодшого віку. Замовила ще ось, ось такі тріскачки. Зараз ми з вами розпакуємо. Ось. І другу також покажу. Ближче до мікрофона покажу вам звук.
Ось такий музичний інструмент. Я вже практикувала в оркестрах, цей інструмент звучить завжди класно, навіть якщо немає мікрофонів, цей інструмент, він на велику залу класно звучить. І на вулиці, якщо, тобто, якщо ви музичний керівник, починаючий, який не знає ще, там, що б такого придбати цікаво, що застосувати. Оці тріскачки – це класний варіант, тільки не купуйте великі тріскачки, купуйте ось це, це маленьке, дивіться, в мене тріскачка влізає ось на долонь. От, це такий розмір ідеально, він для будь-якого дошкільного віку підійде цей розмір. Ось брязкальця. Ось брязкальця. Зараз розпакуємо усі. Дивіться, я взяла декілька штучок. Ось чотири е, брязкальця таких я замовила. Дивіться, який приємний від них звук. Ось такі брязкальця. Так, відкладу, покажу вам далі. І молоточки. Це такий шумовий інструмент. Шумовий такий інструмент. Ось, бачите, тут іде ось такий молоточок з отвором. І оцей, дивіться, дві палички. Палички різні, щоб ви розуміли, якщо ви замовите, у вас будуть складнощі, дивіться, палички різні. Ось ця закруглена паличка – це та, яку ми тримаємо в руці, якою ми будемо грати. А ця паличка, яка така заточена більш гостреньким, так, ось, вона вдягається ось сюди. Взагалі, ви далі посадити її одразу на клей. Я вам просто зараз так покажу і покажу, і собі посажу її потім на клей, і все, у мене дітки будуть грати. Дивіться. І ближче до мікрофону зроблю звук. Ось такий чудовий інструмент взагалі, мені дуже подобається. Зараз я одразу розпакую ще один.
Точки один.
Таких я замовила два. В принципі, якщо дітей небагато, можна по два інструменти замовляти. Але так, щоб не було такого, що комусь щось не вистачило, краще замовити так, щоб було. Ось, другий теж розпакувала.
Ось таку свистулечку. Це свистулечка, це свищик такий, знаєте, є керамічні свищики, є такі, от в ньому зараз немає води. Зараз я вам посвищу. Бачите, це просто як свисток. Але якщо налить води, зараз я налила у свищик вже водичку, ось, і покажу вам більш ближче до мікрофону, як звучить вона. Бачите, клас, він так класно звучить, наче пташечка. Так, і ще покажу вам обов'язкову річ, яка по-любому будь-який ваш оркестр прикрасить, просто зробить його, ну, більш українізованим, таким класним. Це ось такі ложки. Ось ці ложки, це єдине, що я не купувала не в Обеті, не в цьому магазині. Я їх замовляла у майстра, який їх виготовляє сам. Ой, лопнув обруч коло діжечки, ой, лопнув обруч коло діжечки, дівчата мої сироїжечки, дівчата мої сироїжечки. Класний інструмент, я обожнюю ложки. Бачите, як він класно звучить? І цей звук, оцей інструмент дає м'який звук, м'який, ніжний. Ложок у мене багато, в мене їх на сім людей, на сім дітей, тобто по дві у руки. І ще е, в мене є маленькі ложки, які ж у того майстра теж я замовляла. Це маленькі ложки, вони для ясел. Я не буду зараз всі витягати, я вам просто покажу е, на двох. Не буду їх розпаковувати. От дві маленькі, на маленькі ручки, щоб дітки не травмувалися, можна для ясельної групи раннього віку використовувати. До речі, розвивається не тільки відчуття ритму, відчуття слуху, але ще й дрібна моторика розвивається, от саме цими маленькими ложечками. Бачите? Ось такий в мене комплект інструментів. Звісно, тут ще я б додала ще, я просто не встигла купити, я б додала ще трикутники сюди. І Дзвіночки, ось такі звичайні. От, то я їх докуплю. Але оце самий такий стандартний набір. Ще раз зараз пройдемося по ньому, покажу вам. Да? У мене ось ложки великі, ложки маленькі. Якщо ви музкерівник і нещодавно цю професію <laughs> вирішили опановувати, або ви просто мама, яка хоче займатися з дітьми вдома музикою, і у вас є слух, то ви можете взяти собі на замітку ось це моє відео. Тобто у нас ложки великі, ложки маленькі, бубни, у нас молоточки. До речі, буває таке, що я використовую в одному оркестрі і ложки, і молоточки. Воно класно. Все одно це різні інструменти, і вони класно звучать. Тріскачечки. Ось вони в мене дві штучки. Кладемо їх. І брязкальця. Ось. Ну і свищик. Свищик класний, ну куди ж без нього? От свищиків, я думаю, що я докуплю ще, щоб був такий у мене наборчик. І ще раз нагадую, що ці інструменти я купувала в магазині у Бетті. Ще раз нагадую їх контакти. Е, якість інструментів мені сподобалась. Е, доставка була в Київ один день, е, отримувала я через розетку. Якщо вам сподобалося відео і якщо вам подобається такий формат відео, тобто як я розповідаю про роботу музичного керівника, що я використовую, які інструменти, які вправи, які заняття, які ігри, то, будь ласка, пишіть коменти або звертайтеся до мене в Інстаграм. В описі.